Доброго ранку, вечора, дня чи ночі, дорогенькі слухачки слухачі. Знову вітаю вас сьогодні у нашому невеличкому проєкті Терпентин, нашого величенького проєкту Радіо Атрамент. І перед тим як я почну сьогодні розказувати вам трошки про британський живопис, я хочу, аби ви можливо пригадали собі, можливо, ви знаєте таких людей, а можливо, ви самі. Людей, які мають абсолютно неприкладні, незрозумілі, дивні захоплення, хобі, вони можуть вивчати геологію каменів в Тібеті, або різні підпороди шотландської вівчарки, або якісь різновиди бразильських кактусів. По захоплення, які нічим не пояснюються, і захоплення, в яких дуже важко знайти співрозмовників. Людей, які теж щось про це знають, людей, які скажуть, так, так, оця порода каменю всім інакша, ніж ота. Та, я погоджуюся. А оцей камінь це є набагато цікавіший. Захоплення, які, з якими ви залишаєтеся, або ті люди, яких ви знаєте, залишаються по великій мірі самі. Бо, по великому рахунку, ніхто більше цим не цікавиться, ніхто з ваших знайомих, з ваших друзів, родичів не зможе поділити з вами оце захоплення. І що тоді? Як ви тоді поведетеся? Один спосіб намагатися кожному і розказувати про ваше захоплення, тримати співромозника за гудзик, аби він не втік, розказувати йому про найменші деталі свого захоплення. Інший спосіб не розказувати про це нікому, мовчати і залишати це захоплення, напевно, лише для себе. Десь так подібно є зі мною і британським живописом 20-го століття. Дуже мало людей на континенті, якщо чесно, цікавляться і знають цей феномен ну, поза двома трьома великими іменами. Хтось, можливо, знає Дейвіда Гокні, Френсіса Бейкона або Люсіна Фройда, але не далі, не глибше. А тим не менше, британський живопис в ХХ столітті зробив свою дуже цікаву, дуже іншу. Незвичну дорогу. Незвичну, ніж живопис в Америці, чи в Франції чи в Німеччині. Бо якщо французи чи німці цікавилися різними формальними експериментами, створювали свої ізми, кубізми, дадаїзми, то британці вони якось так постійно ніби стояли на стороні. І це треба вам сказати, якийсь такий е, загальнобританський феномен. Вони вміють багато цікавого щось придумати винайти, але не вміють про це розказати. Наприклад, в ділянці фотографії, там ми всі знаємо, що був догеротип, що був такий догер і його друзяки, які от придумали перші фотографії. А тим часом, років 10 перед ними, був собі такий Талбот Райс, який придумував Талботографіст, здається, так воно називалося, ну, ще кілька років до них. але він залишався сам у своєму помісті зі своїми експериментами, і ніхто тут тепер, в принципі, не знає, що англійці теж придумали фотографію і навіть трошки раніше. Чи візьмемо імпресіонізм? Всі знають Клода Моне і його враження від сходу сонця. Але якщо подивитися на твори Вільяма Тернера, який жив трохи раніше, скажімо так, кінець 18-го, початок 19 го століття. Його твори вже передаються імпресіонізм. імпресіонізм вже там був. І, можливо, якби не Тьорнер, то Клод Моне ніколи би не дійшов також до своїх вражень від Сходу Сонця. Тобто, бачимо, що англійці щось вміють робити, але в них, напевно, не дуже добре не завжди працює піар Їхня реклама десь так трошки шкутильгає. А тому ці всі винаходи зазвичай залишаються десь на острові. І десь приблизно так само сталося і з британським живописом ХХ століття. Він пройшов свій дуже особливий, дуже цікавий шлях. Але, так само, як японська манга 50-60-х -х, х років, чи як якісь інші феномени, воно залишається національним здобутком, невідомим іншим країнам. І що в таких випадках робити? Якби в Україні, наприклад, існували якісь багатенькі колекціонери, які б зацікавилися британським живописом, вони б могли створити не знаю, музей британського живопису в Україні. Що б це зробило? Це б дало поштовх до зацікавлення, наприклад, в Україні, наприклад, британським живописом. Тобто, зацікавлення дуже часто виникає там, де існує цей об'єкт мистецтва, де існує якась дотичність. А якщо дотичності немає, то навіть дуже цікаві. Надзвичайні феномени можуть зі свистом пролітати один повз одного і не зустрічатися. Можливо, тому мені деколи огортає смуток, що так багато цікавого відбувається поруч, а я того не бачу, не зауважую. І тому, напевно, я постійно-постійно повертаюся до британського живопису, нікому про це, зрештою, не розказуючи. Бо хто, зрештою, цікавиться? Якимсь живописом в якійсь Британії. Це такий маленький вступ для вас. Йдемо далі. Що ж там такого цікавого в тій Британії і в їхньому живописі? Ну, напевно, найперше цікаве поєднання традиції і модернізму. Британці не були такими швидкісними в відкиданні свого академізму, своє зацікавлення у фігуративному живописі, як це робили на континенті. У Франції і в Німеччині також була певна опозиція до модернізму і казали, М, а навіщо нам кубізм, ми можемо гарно жити в академізмі. Але все ж таки модернізм у Франції чи в Німеччині доволі швидко завоював мейнстрім. Він доволі швидко став тими течіями, які вказували моду в мистецтві, які казали, що мистецтво має бути таким. В Англії до цих європейських штук ставилися трошки з підозрою. А що це той Пікасо знову там придумав? А навіщо цей дедаїзм? А навіщо нам футуризм? Казали підозрілі британці. Не так легко вони відкладали е, академічні традиції. Набагато частіше вони намагалися ті академічні традиції переосмислити по своєму. І, можливо, тому він такий цікавий, такий інший, оцей британський живопис ХХ століття. І говорячи про нього, можна би було звичайно почати з якихось власне тих е, імен. Таких найвідоміших, найбільш попсовіших, сказали би сьогодні, художників Британії. А же ж Девід Гокні. Я думаю, що більшість, хто, хоча б трошки цікавився мистецтвом ХХ століття, обов'язково наштовхувався на його ім'я. Його живопис привабливий, здивовижний, різний. Я сподіваюся, що я десь до нього ще повернуся. Але мені б хотілося почати з менш відомого. Я б не сказав, що найменш відомої художниці, але, власне, художниці. І художниці, яка не зовсім британка. А точніше, вона португалка. Португалка, яка стала британською художницею. Не так, що й багато художниць в Британії, як на то пішло. Отож, Пауло Рего, португалка Британії, британська художниця чи португальська. Людина, яка десь зависла між двома світами, намагалася творити британський живопис, але. З португальським духом, можливо, якраз оця її двоїстість і робить такою її цікавою, привабливою. Отож, Паула Рего народилася в 1935 році, ще за, до початку Другої світової війни в Португалії. Її батько був доволі заможньою людиною, вона виростала в такому відносно багатому середовищі. Батько Павле був, працював, як би ми сказали, сьогодні в енергетичному бізнесі і невдовзі став власником електростанції. Відповідно, її життя було доволі забезпеченим. Батьки, власне, дуже мали тісні контакти також з бізнесменами у Великобританії. Відповідно, Павло дуже часто залишалася в дитинстві своєму зі своєю бабцею. І, власне, через бабцю вона отримала цей доступ до. Португальського народного життя до португальського фольклору в дитинстві вона дуже захоплювалася казками. І казки це стало частиною також її творчості. Казки дуже часто надихали пізніше її також живопис. Незвично для Португалії було те, що батько бачив свою доньку не просто як Дівчиною, якому треба видати заміж за якогось іншого багатого бізнесмена, батько дуже сильно підтримував її в її зацікавленні мистецтвом. Власне, тут як вже було в попередніх, можливо, ефірах, ви часто бачили, що художник не твориться сам. Художнику завжди потрібне середовище, завжди потрібна одна або кілька осіб, які скажуть: так, ти це можеш. Павла, ти це зможеш, казав їй батько. І це, напевно, була дуже важлива підтримка для людини, яка ну, не зовсім була впевнена спочатку в своїх силах. Павло Рего, вона е, дуже часто хиталася між отим таким е, приховуванням своєї справжньої особи, встиданням себе і таким явним майже екскібіціонізмом, виявленням всього, що вона думає, що вона хоче сказати в своїх творах. Це, напевно, було також в її молодечому віці. Як би там не було, після Другої світової війни в 50-х роках Пауло Рего переїжджає до Лондона власне, завдяки фінансовій допомозі батьків і починає навчання в такій важливій мистецькій школі того часу. Називається ця школа Slate Fine Art School, школа мистецтва Слейд, котра з котрої вийшло в 50-60-х роках доволі багато відомих британських митців, знову ж таки, котрих імена я буду не називати, бо, вибачте, але вони нічого не скажуть українським вушкам, е можна лише хіба додати, що в тій школі викладав власне, Люсіан Фройд, викладав е Вільям Голдстрім. Е тобто художники, котрі вже в 50-х роках е мали серйозне ім'я. І також з е Павлою Рего. Вчиться ряд художників, які в 60-х-70-х роках сформують мистецьке життя об'єднаного королівства. Там також під час навчання Пауло виявляє талант до дуже різних речей: до рисунку, до живопису, до колажу, і де саме має бути моя душа? Запитувала себе Пауле Рего. Чи я художниця, чи я рисувальниця, важко сказати, бо їй вдавалося все не так легко, не так просто. Її шлях до справжнього успіху, до справжньої щирості в своєму мистецтві був доволі довгий, але про це зараз трошки розкажу. Власне, у тій школі слейд в одній ж групі з Павлою, вчиться також дуже виразний, дуже цікавий розумний чоловік. І успішний художник Віктор Вілінг. Напевно, якщо ви вчилися в якомусь університеті чи в коледжі, і у вас була теж якась група однодумців, то точно в вашій групі був якийсь такий хлопчина, найчастіше це власне хлопець, не дівчина, який вирізняється мудрістю, впевненістю, наглістю, і яким всі захоплюються, і всі кажуть: О, коли він прийде, от він зараз все вирішить, о, він зараз скаже цьому вчителю. Ну, десь таким був е, Віктор Вілінг. Талановитий, трошки наглий і дуже самовпевнений. І, звичайно ж, він був красивий, і Пауле Рего закохалася в нього. І це було прокляттям і благословенням її багатьох наступних десятиліть. Тому що Віктор Вілінг був одружений з іншою жінкою, але він був також закоханий і в Паулу. Був закоханий ще в інших жінок. Пауле Рего. Завагітніла від нього і не один раз. І кожного разу він змушував її перервати вагітність. Вони вже закінчили навчання, кожен намагався десь творити свою мистецьку кар'єру. Їхні стосунки були доволі хаотичними, вони сходилися, розходилися. Павло знову вагітніла від Віктора Вілінга, і знову він змушував її перервати цю вагітність. Після кількох абортів вона не витримує цього психологічного і фізичного насильства над собою і втікає назад до Португалії, додому батьків, і там народжує першу свою дитину від Віктора Вілінга, При тому не перестаючи малювати, не перестаючи робити також свої перші персональні виставки. Віктор Вілінк в той час розуміє, що з Паулою його пов'язує більше, ніж просто якесь хвилеве захоплення. І розводиться своєю попередньою жінкою, одружується, власне, з полою Рего. І разом вони живуть десь між Португалією і Лондоном. Трошки в Британії, трошки в Португалії. В них народжується ще двоє дітей. І... Дуже часто ці діти залишаються знову ж таки десь з бабцею, з дідусем, тоді як Віктор і Павла перебувають в якісь подорожі, вони часто подорожують завдяки власне, грошам батьків Паули. Разом з тим може кожен з них творити своє мистецтво. Віктор Вірінг далі залишається таким непостійним, в нього знову з'являються якісь закоханості. Дуже часто Павла, до речі, малює тих його коханок, тобто їхнє. Подружнє життя було, скажімо так, буремним і хаотичним. І це той час, коли Віктор Вілінг створює свої найкращі твори, він проявляє себе в мистецтві, його зауважують. Тоді як Павло залишається десь в тіні, на стороні. Якщо ви пригадуєте попередні ефіри про художництво, напевно ви побачили цей паттерн. Коли жінка десь відступає на сторону, робить крок в бік, поступається своєму партнерові. Чи це було у випадку Фріде Кало, чи у випадку Нікі Де Санфаль? Але. стається ще щось. В середині 60-х років Павле помирає батько. І перед смертю він бачить, що Павло. І є чоловік, ну справді, не зможуть е, утримувати його бізнес. Вони, він радить їм, продайте цьому електростанцію, вкладіть кудись гроші, живіть собі з процентів. Навіщо вам той бізнес? Ви його не потрафите е, нормально проводити. Але Павла і Віктор вирішують по-іншому. Е, Віктор Вілінг е, відкладає. В середині 60-х років живопис і намагається стати португальським бізнесменом. при тому не маючи жодного знання португальської мови, абсолютно не знаючи, як проводити бізнесові справи, і тим більше бізнес справи в середовищі енергетики. Отож, треба припустити, що справи електростанції йдуть не найкраще. І це ще не все. Приблизно в той сам час. Віктора Вільнька починається дуже страшна хвороба, саме э, розсіяний склероз. І наступні 20 років сім'я буде жити власне, з цією э, хворобою Віктора. І дуже часто ця хвороба теж присутня у творах Пауле Регу. Те, що я казав, що вона з одного боку страшний інтроверт, а з іншого боку, великий екстроверт в своїх творах. Оця э, хвороба чоловіка. Вона може передати в своїх рисунках, а передусім в живописі. Одна з центральних картин, напевно, того часу для Поулеста є е, її картина родина, на якій вона зображує Віктора посередині в оточенні доньок і також її самої. І в це безневільне тіло чоловіка, е, жінки, які його оточили з різних сторін, намагаються вдягнути. Дуже пронизлива, дуже болюча картина. Як, зрештою, більшість картин, картин Паули. Вона не вміла малювати радісних кічових картинок. Всі її роботи, присвячені зрештою, дуже часто сім'ї, є дуже виразними, дуже реалістичними і сказала б сьогодні, напевно, документальними. Сім'я переважно живе в цей час в Португалії, а в Португалії того часу теж багато чого відбувається. На початку 70-х років помирає багаторічний диктатор Португалії Салазар, і до речі, прізвище ви напевно чули, якщо ви читали книжки Гаррі Потера. А перша книжка Гаррі Потера, можливо, якщо ви знаєте, почала в задумах її авторки з'являтися ще в той час, коли вона працювала в Португалії. А в Португалії вона працювала вчителькою англійської мови. Але давайте від Роулінг повернемося до Павла Рего. Отож, коли помирає диктатор, багато великих підприємств націоналізують і відбувається так: революція, гвоздик, народ, так би мовити, приходить до влади, такий виразно-соціалістичний уряд і устрій намагається влаштуватися в Португалії. З одного боку Павло, як дуже часто у цій ліві інтелігенти, підтримує ці всі політичні зміни, але політичні зміни грають її не на руку. Тому що уряд націоналізує також і їхню електростанцію. Оті засоби проживання Павла і Віктора тепер опиняються в державних руках. Е, Угірчені таким поворотом подій, Павло і Віктор е, покидають Португалію і від того часу. Переважно вони разом з дітьми вже живуть в Лондоні. Наступне десятиліття було доволі важке. З одного боку, матеріально їм йшлося вже не так добре, з іншого боку, часу на малювання Павле залишається все менше, і набагато більше часу вона присвячує догляду чоловіку за чоловіком. Бо Віктору Вілінгу з російським склерозом йде все гірше і гірше. Якщо подивитися власне, на його картини того часу, ми можемо побачити, як поволі людина згасає. Як поволі людина відмирає зі середини, все-таки намагаючись боротися з хворобою за допомогою свого живопису. Але одного дня хвороба все-таки бере верх. Віктор Вілінг помирає. На той час Павло Рего. Трошки більше за 50. Її діти виросли, її живопис, здається, вже залишився десь там, в тому минулому житті. І це час, коли оця жінка, який 50 з гаком, починає нове життя. Вона знову повертається до живопису. І, власне, отой от живопис, який створила Павло Регу. Після смерті свого чоловіка, напевно, найсильніше, наймогутніше, що вона нам залишила. Дуже часто це є дуже відверті картини життя жінок. У 90-х роках в Португалії відбуває, вирує страшенно велика дискусія щодо закону про перервання вагітності. І Павло Реко дуже сильно підтримує. Підтримує рух за перервання вагітності. За те, аби жінки мали право на аборт, дуже часто вона підтримується власне, за своїми картинами. Перший референдум, який відбувається, провалюється. А на початку 2000-х ця тема знову з'являється, як і в мас медіа так і в, в широких дискусіях в Португалії. І цей час Пауло Рего створює серію картин, на яких зображені дівчата, жінки в момент перервання вагітності. Це одна, напевно, з найсильніших серій в її живописі. І часто навіть подейкують, що ці роботи були настільки популярними, що мали вплив також і на результати референдуму, коли нарешті в Португалії дозволили легально переривати вагітність. Іншою важливою картиною у цього періоду сказали б ми пізнього, але це, напевно, все таки і пізній, і розквіт її творчості була картина війна. Створено 2003 року. Е, у той час може хтось ще пам'ятає, а хтось і ні, коли е, американська адміністрація разом з британською думають про введення військ в Ірак, по цілій Європі, по північній Америці, відбуваються протести проти цього рішення. І Пауло Рего, будучи такою політично активною, створює цю картину, напевно, навіть не знаючи, що картина стосується не лише тої одної конкретної війни. Іраку, але стає якимсь таким символом, алегорією війни взагалі в цілому, війни, побаченої очима жінки. Дуже часто, так само, Павло працює не лише як живописець, а власне з 90-х років вона в більшості працює як рисувальник і живописець пастелю. Вона відмовляється працювати олійними фарбами, і більшість її творів. В створених в 90-х і в 2000-х роках це широко великоформатні пастелі. Або також літографії і уфорти. Працюючи як графік, Пауло Регу дуже часто наближається в своїй творчості до Франциско Гоя, того славного іспанського художника. Здається, ніби вона його така духовна донька. Дуже часто в неї її творах повторюються ці похмурі воєнні сцени, які. Або похмурі сцени казок, як я вже згадував, вона дуже часто е, звертається до тематики казок, зокрема Пінокію або е, білосніжка, але показує їх зовсім з іншої сторони. Це така доросла версія казок. Але знову ж таки, слова тут важать менше, ніж картини самі, тому дуже раджу вам самим подивитися і відчути її твори. Полорего прожила доволі довге і дуже плідне життя, в неї дуже багато гарних творів, дуже сильних творів. Треба сказати, до речі, що вона майже ніколи не малювала з уяви. Вона дуже часто любила малювати лише те, що вона бачить. Тому її велика майстерня в Лондоні до певної міри нагадує таку якусь сцену з великою кількістю різних костюмів, ляльок. Також погугліть, подивіться на фотографії її майстерні. Або, можливо, я щось в інстаграмі знайду кілька фотографій і по поставлю їх також. То можете відвідати також наш канал Радіо Атрамент» в Інстаграмі. Отож, її майстерня вона дуже часто подібна на якусь сцену. Ніби ви опиняєтесь в якійсь виставі. Поло Рега майже ніколи не малювала себе. Дуже рідко можна побачити її от явні, проявні автопортрети. Найчастіше вона малювала себе. За допомогою натурниць. Одна натурниця, з якою вона дуже часто працювала, було просто її таким альтер-его. Тобто, малюючи натурницю, вона малювала себе. Як я вже сказав, вона дуже часто малювала з натури те, що бачила. І в 90-х роках теж приходить визнання Визнання до неї. Вона отримує чисельні премії, виставки в відомих галереях та музеях. А в 2000-х роках в місті Кашкаєш в Португалії відкривається навіть музей на її честь, який до сьогоднішнього дня зберігає велику частину її колекції. Кашкаєш це недалеко від Лісабона. Тому, як дасть Бог вам колись побачити прекрасне місто Лісабон, не пропустіть цієї можливості заїдьте в Кашкаєш. Кашкаєш гар гарний, гарний сам по собі. А музей ну дуже особливий, з дуже цікавою особливою архітектурою. Як я вже сказав, Павло Рего прожила довге життя. Вона померла два роки тому, в червні 2022 року. Чи нам, українцям, в 2022 році точно було не до Павла Рего, як, можливо, і зараз. Але, можливо, хтось побачить в її творах якийсь відголосок своїх емоцій. Можливо, для когось її твори промовлять, і скаже він так, це те, що я відчуваю. Це те, що я переживаю, це теж мої емоції. І це, напевно, найголовніше, що може нам дати твори якогось іншого, художника чи художниці, які жили, або, може, ще живуть, в якийсь далекій, мало, мало знаній нам країні, дорогенькі слухачки і слухачі. Я дякую вам, якщо ви дослухали аж до цього місця. Дуже раджу вам познайомитися з творчістю цієї португальсько-британської художниці і до нових зустрічей. Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.